Це, знаєте, просто базу вам скажу, для того, щоб нарешті стати вільною, вільною від матриці, вільною взагалі і успішною людиною. Це просто от база, яку має кожен усвідомити. І я дуже-дуже шкодую, що мені це просто не сказали, коли я була молодша. От, наприклад, привожу вам приклад. Моя сестричка, їй 18 років. Вона вивчила робити як манікюрчик, це все робити. І тут вона вирішила сходити до іншої манікюрші, щоб їй зробили цей манікюр. І вона сіла і спостерігає, що майстриня робить. В цей час вона бачить, що майстриня ці інструменти поставила там буквально на декілька секунд. А так як вона це все розуміє, як що робиться, в неї виникла всередині паніка просто, що вона зробила все неправильно, інструменти не продезінфіковані, і вона сидить, в неї всередині просто накипає емоції, буря. Але при цьому їй соромно сказати щось, якесь зауваження чи ще щось. Вона поставила ці свої ручки, і їй роблять цей манікюр. Вона сидить, їй погано, дискомфорт, все. Її це мучає, тому що в неї є певні страхи стосовно того, щоб їй не занесли якусь інфекцію. В принципі, це абсолютно нормально. І коли вона зробила цей манікюр, вона розрахувалася, все, пішла додому, і мама, ось так відбулося. Вона ще 2 дні боялася, щоб не захворіти якоюсь хворобою. Ходила, хвилювалася, уявіть собі. Ось, тепер говорю саме головне про базу. Ця риса називається позиція, яку ми вибираємо, в якій знаходитись, називається дитяча позиція. І в цій позиції дуже часто залишаються навіть дорослі, коли вони не вибирають себе і не вибирають те, що вони хочуть. І якщо б вона була в дорослій позиції, не в дитячій, а саме в дорослій, вона б сказала: вибачте, мені не сподобалось, чому ви не зробили це, як має бути. А так як їй соромно, і дуже часто ми стоїмо, може, в черзі якоїсь, і підходимо, і нам кажуть вартість продукту, а нам вартість не підходить, ну нам соромно, ми можемо розрахуватися, тому що соромно. Це все називається дитяча позиція. Позицій буває три. Це коли ви вибираєте позицію дорослого, позиція дитяча і позиція батьків, це такі контролююча позиція. І тут постійно треба себе ловити на думці, ким зараз, в якої позиції зараз знаходитесь ви. Зараз камера тут таймер. Додам також про дитячу позицію. Це, наприклад, Ви придбали якийсь курс, якесь навчання, і вам там не дали якусь інформацію, наприклад, як це технічно зробити, якісь моменти. І ви починаєте після цього, знаєте, такий сердитий писати везде, цей курс мені не сподобався, чи ще щось, от такого формату. Получається, це дитяча позиція, де ви не змогли, як дорослий, взяти на себе відповідальність за якісь речі і просто піти в Google, ще кудись пошукати додаткову інформацію. Тому що все, діти, вони хочуть, щоб за них все вирішували. І саме в дитячій позиції грошей немає. Чому? Тому що вони завжди очікують, що їм хтось їх принесе. Вони постійно розраховують на якесь чудо. Вони постійно знаходяться в тій позиції, коли я нічого не розумію, а розкажи, а що, а як. І такі як розгублені трішечки по життю, вони не можуть відстояти свою позицію. Тепер давайте трішечки пару слов про батьків контролюючих. Це саме те, що нам колись запрограмували наші батьки. Наприклад, ти не маєш на першому побаченні там, чи незнайомої людині дати свій номер телефону, чи ти не маєш на першому, додам все ж таки, на першому побаченні там поцілуватися. А ти не маєш там, якщо ти так не робиш, ти погана хазяйка. І ви думаєте, все, я погана хазяйка, ногті собі гризете, я там, в мене постійно якийсь безлад в квартирі, і все, тепер я буду завжди поганою хазяйкою. Тобто це також якась контролююча, нездорова позиція. Коли ви дорослий, ви чітко знаєте, що вам потрібно, що чого варто і як рухатися. І, наприклад, як сьогодні в мене стоїть питання записувати тренінг чи ні. В принципі, час у мене є вільний. Звісно, мені хочеться більше відпочивати, ще щось робити чи ні. Але мене запалює, мені дає енергію сама думка про те, що я можу створити цей тренінг. Він буде дуже корисний, тому що там просто тренінг саме про те, як перестати багато хотіти їсти. В мене була така проблема, і я її переробила в себе. Це величезний досвід. І тепер я хочу зробити цей тренінг, але я думаю, ой, ну що ж, знаєте, як дитина, робити, не робити. А якщо цей тренінг в мене не вийде, якщо цей тренінг нікому не потрібен, його не придбають. І знаєте, оці думки і все. І коли ти вибираєш позицію дорослого, ти починаєш розмірковувати, по-перше, навіть якщо цей тренінг не будуть люди купляти, то цей тренінг може послужити іншим людям, коли ти виставиш його вже в вільному доступі, просто, наприклад, навіть на YouTube, і він буде дуже корисним багатьом людям, хто не зміг його придбати. Тому Доросла позиція – це приймати рішення для свого блага, відстаювати свої права. Це також стосується і в сім'ї. Якщо вам щось не подобається, оця дитяча позиція, вона завжди вибирає роль бути хорошим, аби вгодити. У вас хтось, ну, я не знаю, з рідних каже: дайте мені, будь ласка, гроші. І ви, ну, я ж маю бути хорошим, допомагати рідним. І останнє просто віддаєте, знаєте, тому що позиція дитяча. Коли дорослий, він розуміє, що ці кошти, в мене їх на сьогоднішній день не так багато, і я маю їх зберегти для того, щоб свою сім'ю також забезпечити. Питання і оце, знаєте, тривожність така, або контролюючі батьки, як це не допомагати там комусь, чи ще щось. Ну, отакі позиції. Доросла вибирає завжди себе, свої інтереси. І це абсолютно нормально. Тепер, стосовно мого тренінгу. Також доросла позиція, коли ви можете самі розуміти, чого ви хочете. Наприклад, сьогодні є я в цій точці, а в майбутньому я хочу бути певною людиною, яка має певний статок, має своїх там 10 квартир, має, ну, кожен хоче своє щось. Я знаю, що я хочу. І я в цей момент просто закриваю очі і перевтілюся в ту людину, якою я хочу бути. І питаю в неї: скажи мені, будь ласка, чи робити мені цей тренінг, чи ні? На що мені ця Альона вже в майбутньому відповідає: да звісно, що робити. Ну, в чому проблема? Зроби, це цікаво, і це дасть тобі результат в житті. І ось таким чином звертатися можна ще не просто до своєї взрослої позиції, а до позиції тієї людини, яка вже стала кимось, чогось досягла. Ось така рекомендація вам. Це головна база. Діяти все і досягати успіху можливо тільки з позиції дорослого. Я вас люблю. Я бажаю вам неймовірно гарного дня. Якщо ця інформація була корисна, будь ласочка, ставимо вподобайку, пишіть коментар, що ще цікавого ви хочете почути. І хай щастить. Па-па!